Василій Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради, розповів, яка кількість підприємств працює у галузі сільського господарства Шосткинської громади.
На сьогоднішній день е, формує двадцять сільськогосподарських підприємств, дванадцять фермерських господарств, одне сімейне фермерське господарство та шість тисяч шістсот одинадцять особистих селянських господарств. Всього в агропромисловому комплексі працює близько триста дев'яносто осіб. На території громади вже десь діє близько десяти років дві інвестиційних компанії, в яких працює близько ста сорока чоловік.
Рослинництво у нашій громаді, як і в цілому по Україні, суттєво переважає тваринництво.
У структурі сільськогосподарського виробництва переважна галузь виробництва – це е, рослинництво, яке складає сімдесят один відсоток, та тваринництво е, припадає двадцять дев'ять відсотків. Загальна площа сільськогосподарських угідь на сьогоднішній день в нашій громаді складає сімдесят три цілих шість десятих гектарів, в тому числі ріллі сорок шість цілих три десятих гектарів.
На підприємствах громади на дві тисячі двадцять четвертий рік під посів було виділено сорок одну тисячу триста шістдесят гектарів землі.
Під ярі зернові культури в господарствах району буде відведено вісімнадцять тисяч чотириста сімдесят шість посівних площ, в тому числі ярої пшениці три тисячі шістсот чотири гектари, вівсу тисяча шістсот п'ять гектарів, проса шістсот один гектар, люпин сто п'ятнадцять гектарів, гречки тисяча шістсот двадцять два гектари, кукурудзи десять тисяч двісті дев'ятнадцять гектарів та сімсот десять гектарів бобових культур. Під ярі технічні культури буде відведено вісім тисяч триста шістнадцять гектарів посівних площ, у тому числі такі культури: ріпак ярий чотириста гектарів, соняшник шість тисяч вісімсот гектарів, гірчиця сімсот тридцять сім гектарів та соя триста сімдесят гектарів.
Кормова група буде посіяна на площі дев'ятсот шість гектарів, з яких чотириста вісімдесят дев'ять буде займати кукурудза на силос, все інше – багаторічні трави на сінаж. Василь Васильович розповів про озимі культури, які були посіяні ще в минулому році.
Озимої пшениці посіяно шість тисяч п'ятсот сорок сім гектарів, озимого жита посіяно дві тисячі двісті сорок шість гектарів та озимого ріпаку посіяно чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять гектарів.
Окремо озвучили цифри по великій рогатій худобі, яку утримують у господарствах громади.
Станом на перше нуль перше дві тисячі четвертого року в шести господарствах наших утримується велика рогата худоба в кількості дві тисячі шістсот шість голів. Із них корів тисяча двісті тридцять чотири.
та сорок сім голів овець. З початку року отримано приплод телят в кількості тисяча двісті сорок сім голів. Валове виробництво молока за двадцять третій рік склало вісім тисяч п'ятдесят шість тонн і двісті дев'яносто одну тонн м'яса та було реалізовано.
Під час апаратної наради міський голова Микола Нога зауважив, що у Шосткинській громаді великі площі пахотної землі, тому й роботи по її обробці багато.
Звертаю увагу для всіх, щоб ми розуміли, що наша громада третя по величині в Сумській області. І агросектор у нас займає величезні десятки тисяч гектарів. Тому якщо є громади, в яких там п'ять тисяч, десять тисяч пахотної землі, ярих там будуть сіяти тисячу-дві, то у нас ярих двадцять шість тисяч, озимих посіяно тринадцять і шість тисяч. Тобто великі масиви обробітку землі і е, е, потребують і е, велику кількість пального, і трудозатрат, і техніки, і колективи, щоб зберегти. Василь Васильович, я дякую вам, що ви щепетільно відноситесь до, е, до роботи колективів і допомагаєте їм.
Праця аграріїв завжди була нелегкою, особливо під час війни. Разом з тим, наші представники сільського господарства підтримують і людей, які здають паї, і громаду, сплачуючи податки, і тих, хто захищає рідну землю.
Ми хочемо подякувати нашим керівникам сільхозпідприємства, що в такі тяжкі часи знаходять можливість сплачувати заробітну плату, сплачувати податки, розраховуватися за оренду паїв і, більш того, надавати допомогу нашим Збройним силам України. На сьогоднішній день було передано сільхозвиробниками це двадцять машин та близько двох з половиною мільйонів на різні потреби Збройних сил України.